Образи захисників і захисниць в автопортретах. У персональній виставці одеської художниці Ольги Погрібної «Час героїв» представлені військові, яких вона зустріла під час війни. Актори, художники, інструктори з йоги, підприємці, які залишили звичне життя і пішли добровольцями на фронт. До повномасштабної війни художниця здебільшого писала пейзажі, але війна змінила її творчий напрямок.
Пейзажі – це поєднання портрета і пейзажа, це для мене було відкриття моє особисте. Тому що я ніколи писала портрети, але без фанатизму. Мені подобається портрет, я для себе його відкрила іменно особисто. Я вважаю, що це своєрідний літопис, тому що люба історія, вона требує якихось документальних підтверджень. І своєрідне – це документальне підтвердження.
Виставка картин «Час героїв» побувала в Києві, Львові, Одесі, Ізмаїлі та інших містах. 6 березня експозиція була представлена у Південному. Проте через шахедну атаку, яка сталася напередодні, урочисте відкриття не відбулося. На офіційне закриття виставки 2 квітня запросили поціновувачів мистецтва.
Не було світла, і, ну, трошки інші події тоді відбувалися, але виставка дійсно дуже крута. Бо я вже сьогодні казала, що я знаю, ну, знайома з Олею, з її творчістю, ну, достатньо давно і слідкую за нею в соціальних мережах, бо вона дуже активна в своїй громадській діяльності, в своїй творчій діяльності, дуже цікава людина. І дійсно ми її творчість знали як таку більш жіночну, там, з пейзажами, з пастельними тонами. Тобто, ну, воно якось було все лагідно, по-жіночному. І коли я сюди зайшла, з'явилися портрети, і це сьогодення, це те, чим ми зараз живемо, і дуже класно, що є дуже багато портретів. Це ті люди, які, як Оля сказала, що вони добровольцями пішли на війну. Дуже добре, що є каталог, і під кожним портретом є маленька історія цієї людини. Я, чесно кажучи, сьогодні перечитала всі, бо дуже хочеться знати про кожного з них. І таким чином і створюється історія сьогодення, коли люди повинні знати своїх героїв.
Більше про мистецьку подію дивіться у програмі «Життя міста».